Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вас хочу познайомити зі своїми кімнатними рослинами, не бегоніями, іншими, які ростуть у мене на підвіконні, які я вам показувала, як я їх придбавала, як розпаковувала посилочки, як я їх пересаджувала. І ось минуло декілька місяців, і я думаю, мені вже є вам чим повихваляти. Мабуть, серед цих рослинок є єдина ось моя така калізія, яка живе вже в мене досить довго, я її вже оновлювала. Я її показувала на стічки, було не дуже вдале відео, був ввечері, але ось вона так розрослась у мене, пустила вона на стічки, стоїть. Ну, дуже така красива. Її головне, що не забуватися вчасно поливати, тому що коли трошки пересихає ґрунт, вона, ну, просто підсихають листочки у неї. Ну, а так я не бачу з нею ніяких проблем. Наступне з моїх квітів – це хлорофітум оранж. Я його вам показувала, я його купувала, розпаковувала посилочку, їх було два рази, пересадила. Це десь було в квітні місяці, минуло, ну, два-два з половиною місяці. Я не скажу, що він сильно підріс, але підріс, пускає листочки. Мабуть, із-за немого знання він пустив таку квітку, яка, ну, не дуже красива, я не розуміла, що це. І трошки притупило ріст. Їх у мене два ростуть, вони ось такі подібні, але дуже красиві. Цей оранжевий колір з зеленим, ну дуже гарно. Збираючи свої кімнатні рослини, я не могла не принести сюди ось таку квітучу наречену. Це фіалочка, трейлер, яка у мене досить давно. Так, тут було посаджено їх декілька. Вони розростаються, ростуть. І ось ця красуня, ще там дуже багато бутончиків, ще повністю не розквітла. Можливо, якщо буде в самий пік цвітіння, вона взагалі вся біленька стає. У мене є записаний сорт, не пам'ятаю, не буду зараз шукати. Ну, ось така красуня, як її можна не показати. Також у мене проживають два папоротники. Ось це я купувала, це був мій новорічний подарунок, я показувала, як розпаковувала посилочку, який він був. В нього такі трошки незвичайні листочки, ну, якийсь сорт, не пам'ятаю, також є записаний. Він дуже швидко росте, ну, ось такий вже досить гарний кущик.
І ось ще один такий звичайний папоротник. Я не пам'ятаю, в когось я його взяла у великого папоротника, трошки там корінчик від'єднала, посадила, також ростуть. Вони полюбляють, ну, також бояться пересушки, тому що чуть-чуть трошки як підсихає ґрунт, то нижні листочки в них підсихають, і вони такі трошки вже некрасиві стають. Але також безпроблемні, до ґрунту невибагливі, як на мене, вони в універсальному ґрунті в мене посаджені. Красунчики. Також покажу вам фікус Бенджаміна. Ось такі, я посадила їх три, я показувала, як я їх укоріняла. Тобто я відрізала пагінчики маленькі, молоденькі від рослинки, від великої, поставила їх в водичку, вони дуже швидко пустили корінчики. Вони в мене росли в стограмових стаканчиках, також показувала. І ось вони, я їх пересадила три, хочу, щоб такий був кущик у мене гарний. Вони дуже гарно ростуть. Оці світлі листочки – це молоденькі, тому дуже легко він розмножується. Якщо у вас є можливість десь з кущика там відрізати і вкорінити, то ось, ну, не знаю, півроку, мабуть, пройшло з того періоду, як я відрізала пагінці, і ось маю вже такий кущик. Також невибагливий, не бачу з ним взагалі ніяких проблем. Наступну свою красунечку покажу. Коли я її розпаковувала, зовсім вона така була неприваблива, така якась, мої взагалі сказали, та така якась на траву схожа. Це дрібнолиста пілея. Але яка вона стала красива. Ось, дивіться, з нового року, коли вона прийшла маленька, така там невеличка, в стаканчику можна передивитися те відео, як я розпаковувала посилочки, і ось за півроку. Ну, красуня ж. Взагалі, я її так любуюсь, вона стоїть у мене вже на моїй новій підставочці. Я вам покажу підставку свою нову скоро, яку я собі придбала, заставила вже бегоніями. Ну, взагалі, вона, ну, красива. В неї такі дрібні листочки. Ну, також, на мою думку, навіть якщо трошки підсихає е, ґрунт, ну, невчасний полив всі не люблять, але вона якось так переносить гарно, навіть не помітила в неї, що вона там якось підсохло щось у неї. Ну і росте вона дуже швидко. Ось така красуня, дрібнолиста пілея. Хто любить зелень, то, будь ласка, придбавайте.
Покажу наступну свою рослинку, яку я також придбавала зовсім недавно, в квітні місяці. Розпаковувала посилочку. Це Сингоніум Альба. Перше в мене сингоніум, я навіть не знала, там, що з ними робити. Він повинен бути такої варієгатної розкларас у нього з білим. Дуже цікаво, що в нього всі листочки не однакові, вони різні за формою. А ще я не знала, що він буде пускати ось таку, що йому потрібно буде опора. А він так швидко випустив ось такий паросток. Я вже почитала про нього. Це я тимчасово поставила таку драбинку йому, бо він уже падає, не тримається. Але я його пересаджу трошки більше і купила йому вже таку опору красиву, кокосову. Ну, побачив, який він буде. Ніколи не вирощувала, ніколи в мене їх не було. До того ж, я хочу сказати, я показувала, як я його пересаджувала. І дуже швидко в нього наросло коріння, воно вилізло туди вниз, наче горщик так повністю і не заповнений, не можна сказати. Но корінчики вниз лізуть, вони ось туди виросли. Дуже швидко вже знов впав. Ну, це тимчасово. Я ж кажу, пересаджу і покажу. Я надіюсь, що листочки наберуть варієгатності. Ось уже біле тут більш проявляється. В цих молодих листочків поки немає нічого білого. Ну, а ось уже є. Ось уже ближче зняла, там уже білі плямочки з'являються. Ну, цікаво. Мені також дуже цікавий цей сингоніум альба. Чекаю, який він буде, і вам покажу. Покажу також свою маранту. Також я її розпаковувала в посилочці, показувала вона вам. Це новорічна була посилочка. Ось така маранточка. Е, також ніколи не вирощувала. Вона опускає листочки на вечір, кажуть, богомоли на них кажуть. Е, а потім знову їх піднімає. Зараз ранок, вони всі підняті. Ну, не скажу, що так вона любить вологу, намагаюся завжди, щоб ґрунт не просихав, такий був вологий. Ну, нема в мене часу протирати її листочки кожного дня, як пишуть. Звичайно, я цього не роблю, я їх люблю, але не до такої, не до такого ступеню, щоб сидіти з ними подобово. Ну, росте, росте. Не скажу, що там дуже так гарно, швидко, але росте. Стоїть на вікні, від прямих сонячних променів, звичайно, затінена вона в мене. Ось така маранточка, поки росте.
Покажу наступну свою рослиночку. Це, як я вже знаю, це паперомія. Я просто відламала погінець в одному закладі. Мені вона сподобалась, там щось відростало, таке кажу, можна відломаю. Якщо чесно, то я думала взагалі, що це різновид бегонії, є така, ну, досить схожа бегонія. Але потім почала рости, я щось думаю, не дуже схожа на бегонію. До того ж у неї стовбурець такий рівненький. А якось передивлялася відео паперомії. О, думаю, це в мене паперомія. А можливо, я помиляюсь, якщо хтось кращий знавець, будь ласка, <laughs> напишіть в коментарях. Ну, все ж я прийшла висновку, що це паперомія у мене, це не бегонія, точно. Ну, ось така зелененька, красива. Я взагалі більш люблю декоративно-листяні, тому мені не важливо навіть, як вони називаються. Ось такий варієгатний листочок ще. Ну, мама була також зелененька, я не думаю, що там буде варієгатність у неї. Але ось така красива. Гарно, дуже швидко росте, гарно укорінилась, поставила водичку, виріс корінчик, посадила, швидко росте. Нічого не можу сказати. Дуже легко у вирощуванні. Ну, і ось покажу вам наостанок свої аглаонеми. Так, чомусь я придбала дві, я показувала, як я їх розпаковую. Так, ось це була новорічна пересилочка. Ось ця біла white. Ну, взагалі, я не могла їй налюбуватися. Ну, не передає телефон цього блиску. Ну, дуже красиві листочки. Ну, глянець в них таких і біле, біломолочний, з такою зелененькою, ну, дуже гарний. Ось ця якраз біленька і пускала, вже вона не випустила декілька листочків. Ось ця рожева ред, не пам'ятаю, початок десь є записаний. Ну, скажу, що вона якось, ну, дуже важко, вона в мене не росте. Ось нарешті пускає новий листочок. Непогано їй і недобре, сидить собі та й і все. Дві наступні, я придбавала їх пізніше. Ось такі красунечки, вони невеличкі, назви також є. Ця, здається, лемон, а цю не пам'ятаю. Ростуть вони, ну, повільно, досить повільно. Оця, мабуть, ось за пару місяців пустила в мене один листочок, і ця там серединки почала пускати. Але якщо зрівнювати з бегоніями, так, дуже повільно вони ростуть. Але, ну, на мою думку, навіть неприхотливі такі. Ростуть красиві, дуже яскраві листочки.
Цю я пересаджувала, я показувала, як я її пересаджувала в свій ґрунт. Цю не пересаджувала, там коренева була, я достала, там зовсім невелика коренева, посадила назад. І ці дві не пересаджувала. Продавчиня казала, що вони в свіженькому ґрунті пересаджені, там все є, їм достатньо, то я поки їх не чіпала. Ну, ось такі красунечки аглаонеми. А взагалі дуже з яскравим листям, дуже багато їх є різновиду. Так, якщо починаєш чимось увлікатись, то так, затягує, затягує, затягує все. Ось познайомила вас із своїми іншими кімнатними рослинами. Не бегоніями єдиними я живу. Звичайно, приваблюють і інші квіти. Був би час, місце, то, звичайно, можна розводити цілі оранжереї цих прекрасних рослин. І коли ти захоплюєшся, їх стає більше, більше, а хочеться ще і ще, тому що, тому що бачиш їхні різновиди, бачиш різницю, ну, починаєш їх дуже гарно відчувати. Тому вони лікують, вони приваблюють, заспокоюють нервову систему. Коли цілу ніч бабахає в тебе над головою, рвуться, летять ракети, то щоб чимось заспокоїти, я зразу йду до них рано вранці, починаю поливати, пересаджувати, розмовляти з ними, і дуже добре допомагає. Ну, мені допомагає. Я хочу, щоб і вам допомагало це заспокоюватись, жити далі. Ми, звичайно, переможемо, перемога буде за нами, будемо вирощувати, насолоджуватися своїми квітами. До побачення, до нових зустрічей, мирного нам усім неба. Пока-пока.